Представляємо ріпак Калкулаті КЛ – це гібрид нового покоління в сегменті Clearfield, створений спеціально для вирощування під гербіцид Євролайтинг. Він поєднує врожайність класичних гібридів із перевагами гербіцидного контролю бур'янів, що дає можливість отримати стабільно високий прибуток навіть за складних умов. Калкулаті КЛ формує дуже високу рослину з інтенсивним гілкуванням і вмістом олії до сорока семи відсотків. Завдяки швидкому осінньому старту він добре розвивається навіть при пізніх строках сівби та формує дружні, вирівняні сходи. Гібрид має відмінну стійкість до основних хвороб – дев'ять балів проти фомозу, сім проти склеротиніозу, а також високу толерантність до розтріскування стручків і переростання, зимостійкість і посухостійкість по вісім балів, що дозволяє зберігати врожай навіть у складних кліматичних умовах. Рекомендована густота на момент весняного відновлення вегетації від тридцяти п'яти до сорока п'яти рослин на квадратний метр. Калкулаті КЛ легко адаптується до будь-якої агрозони України – степу, лісостепу й полісся, демонструючи стабільну врожайність до шістдесяти центнерів з гектара. Гібрид ідеально підходить для широкорядної сівби, має сильну компенсаційну здатність і знижує ризики втрати врожаю за несприятливих умов. Калкулаті КЛ – це ефективне поєднання гібридної сили, стійкості та технологічності для господарств, які працюють за системою Clearfield.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.